Знали ви, що у 50+ кожен другий чоловік в Україні має хронічні хвороби, які можуть стати підставою для категорії А непридатний. Але не всі вміють правильно довести свій стан на ВЛК, багато хто соромиться говорити про симптоми, а дехто навіть не підозрює, що його діагноз уже дає підстави для звільнення від служби. І саме тому це відео важливе для вас. Якщо ви військовий, якого можуть направити на комісію, або близька людина хоче допомогти рідному чоловіку, брату, батькові чи другу, вам варто дивитись до кінця. Тут зібрані ключові діагнози категорії А для чоловіків віком 50+, поради щодо підготовки та пояснення, чому правда про стан здоров'я рятує не лише життя, а й сім'ї. Чому саме у 50+ так багато випадків категорії А? У цьому віці організм уже має цілий багаж захворювань, серцево-судинні проблеми, хвороби суглобів, хребта, легенів, печінки, діабету. Все це зустрічається значно частіше, ніж у молодших. І якщо для 30-річного чоловіка деякі хвороби ще дозволяють служити, категорія Б, то у 50+ вони стають серйозною загрозою для здоров'я. ВЛК працює не для того, щоб відмазати чи забрати когось. Її головне завдання – оцінити, чи витримає організм фізичні та психологічні навантаження, чи не стане служба фатальною, чи здатна людина реально виконувати завдання. Топ-7 діагнозів категорії А для 50+. Ось перелік захворювань, які найчастіше стають підставою для певної неповної непридатності у чоловіків після 50. Серцево-судинні хвороби, перенесений інфаркт міокарда, серцева недостатність другої-третьої стадії, тяжка аритмія, гіпертонічна хвороба з ураженням органів мішені. Для 50+ це найпоширеніша група причин для А. Навіть якщо людина почувала себе відносно добре, але має документально підтверджений інфаркт чи стабільну серцеву недостатність, мобілізації не буде. Інсульт і його наслідки. Ішемічний або геморагічний інсульт в анамнезі. Транзиторні ішемічні атаки з неврологічним дефіцитом, стійкі порушення координації чи мови. У 50+ навіть легкий інсульт – серйозний фактор ризику. Онкологія – злоякісні пухлини будь-якої локалізації, незалежно від стадії лікування, важкі ускладнення після хіміо чи променевої терапії. Це автоматична підстава для непридатності, адже організм уражений системно. Цукровий діабет із ускладненнями, інсулінозалежний, діабетична ретинопатія, втрата зору, нефропатія, ниркова недостатність, полінейропатія, порушення чутливості кінцівок. Для 50+ це діагноз, який у більшості випадків ставить хрест на можливості служити. Важкі хвороби хребта та суглобів, секвестровані грижі, що здавлюють нерви, спондильоз і обмеження рухів, коксартроз і гонартроз третього ступеня та тазостегнові і колінні суглоби.
Якщо ви ледве ходите без болю, служити просто небезпечно. Хронічне легеневі захворювання, ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень 3-4 стадії, тяжка бронхіальна астма, легенева недостатність. У 50+ із таким діагнозом ризик загибелі в умовах фронту надзвичайно високий. Ниркова та печінкова недостатність, цироз печінки, хронічна ниркова недостатність на стадії діалізу, тяжкі хвороби з ураженням обох органів. Ці діагнози автоматично відносять до категорії А. Як правильно готуватись до ВЛК у 50+? Багато чоловіків цього віку допускають типові помилки. Мовчать про хвороби, бо якось потерплю. Це неправильно. Якщо ви приховали інфаркт чи інсульт, служба може стати смертельною. Не мають медичних документів. Слова на ВЛК – це мало. Потрібно виписки, результати обстежень, заключення лікарів. Плутають категорії, дехто думає, що А – це повністю здоровий, насправді в Україні зараз А – непридатний, Б – обмежено придатний по-старому, придатний для служби в тилових частинах по-новому і В – придатний повністю. Що зробити заздалегідь? Зберіть усі виписки з лікарень, особливо за останні 5 років. Пройдіть базові обстеження, ЕКГ, МРТ чи КТ, рентген-аналізи. Складіть список симптомів, навіть якщо вони здаються дрібницями: задишка, біль у спині, запаморочення. Не бійтеся говорити правду, це не слабкість, це відповідальність. Порада для рідних. Рідні часто бачать більше, ніж сам військовий. Якщо ваш чоловік чи батько каже, та нічого страшного, пройду ВЛК і піду, уважно подивіться на його стан. Чи він швидко втомлюється, чи має задишку навіть після підйому на другий поверх, чи скаржиться на біль у спині, ногах, серці. Іноді саме родина допомагає зібрати документи і врятувати близьку людину від непосильного навантаження. ВЛК – це не покарання і не бюрократія заради папірця, це фільтр, який відділяє тих, хто може служити без загрози для життя, від тих, для кого служба стане катастрофою. У 50+ років кожна хвороба має значення. Категорія А непридатний – це не ухилення, а об'єктивна реальність для тисячі чоловіків. Якщо ви або ваші рідні готуєтесь до ВЛК, не відкладайте, перевірте здоров'я, зберіть документи, дійте вчасно, бо правда про стан здоров'я сьогодні – це шанс зберегти життя завтра.